Фух, привіт, мої дорогенькі. Коротше, замучився жесть. Я в Дніпропетровську загрузився отакими рейками, дивіться. Стріли, рейки, куча всякої всячини. Стягував його, дивіться, як ото постягував. Так, слухайте. Так. Так от воно стягнуто уголочками, резинкою. А щоб нікуди не пішло, то ще стягнув між собою. Отако сюди вниз до уголка, а цю сторону так само отуда во, вниз до уголка. І ще задня хрестовина, рейки. Можна музику грати. Так. Ось така ось штука. Загружена повна машинка. Фух. Печемо з вами на Литву. В Вільнюсі розмитнення і так далі. Там дві доставочки. Коротше, жорстко будемо пекти. Все, всім пока-пока, гарного настрою, миру, добра. До зустрічі на зв'язочку. З вами Замальовки Життя.